Добрий день, друзі! До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати таке нове надходження. У нас знову ж таки оригінальних запчастин. Це у нас центральні винти оригінальні білорусівські. Потім у нас кронштейн гідроциліндра і вала поворотного нового зразку. Тут бачите, отвір є, тобто під болт, там спецболт довантажувача. Потім ленти ВОМ, знову ж таки оригінальні кубики. Широкі, вузькі, тобто треба при замовленні розуміти, які у вас там дві однакові або широка та вузька. Так, друзі, диференціали у нас поприїжджали до заднього мосту, знову ж таки це оригінал. Оригінальний у нас ер пе сімдесят приїхав. Це у нас краніки на блок зливні. Отакі також. Це у нас до бака. Знову ж таки оригінал, потім кронштейни оці от. Це у нас на вали, ой, на вали кажу, на кронштейн фонаря поворотний, це нового зразку. І це для кріплення додаткової фари. Потім це у нас е, важелі, ну, тяги ну, з вилочками до сімдесятого розподільника оцього, що я показував. Потім знову ж таки це у нас дуже популярна річ, оригінальний диск, зчеплення посилений, безазбестовий, бачите, він армований, отакий йде на резинках. Потім три і два кіловати, це у нас виробництво Чехія зе те зе, отакі стартери. Так, це у нас скло, ущільнювач скла, це у нас нового зразку, щоб дивитися рівень мастила. Так, добре, це у нас привід Таха, знову ж таки по оригіналу. Друзі, так, це у нас підшипники оригінальні до ка пе пе ігольчасті, стопорні кільця. Це у нас під задній міст, під новий зразок, під сателіт нового зразку, ці такі шайби опорні. Так, важелі, от правих важелів у нас було недостатньо до цього от кронштейна, де вал поворотний. Це посилені оригінальні праві важелі, ліві були в наявності, правих не було. Так, до старого зразку у нас кронштейн під палець рульовий поприїжджали. Це у нас ремкомплекти до корзини зчеплення. Отак він по наповненню. Це все по оригіналу. Нового зразку у нас поприїжджали. Старого також є отакі ремкомплекти, також оригінальні. Бачите, оригінальне пакування, все. Так, це у нас ущільнювач двері. Знову ж таки оригінальний. Тут бухта на метраж поприїжджала.
І компресори. Поприїжджали, друзі. Ну, тобто є що обрати. Звісно, це тільки от одне таке надходження невеличке, але воно є по наявності, дуже багато запчастин. І по оригіналу, саме по оригіналу, от наголошую, багато запчастин. Звертайтеся, будь ласка. Номер для замовлення в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди, на все добре.